Я тебе заберу як мішок. Ось так із священником Української греко-католицької церкви спілкувався чоловік у військовій формі. Інцидент, який зняли на камеру, трапився на Львівщині. На відео чоловік спілкується у доволі грубій формі із священнослужителем, погрожує йому силою, хапає за горло, а також погрожує забрати його сина, якщо він не з'явиться до Т Ц К.
І ще одне, то я вже попереджую. Якщо ти не приїдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як товар. Це не угроза, це, це військово зобов'язаний. Скільки тобі років? Та я якби міг, я би тебе задушив, я би тебе от взяв за горло, я б тебе задушив.
Перепрошую, будь ласка.
Знаєш чому? Ти мого сина опозорив. Ти його коли хоронив, в мене на подвір'ї, що ти казав? Раб Божий! Звання не вмів сказати. І не дай Бог, ти ще мені, ти ще не приїдеш в п'ятницю. Я приїду з пацанами і заберу тебе, як то-то мішок з тою бульбою, що тобі привозять. І ти будеш в Яворові, тобі там привезуть все.
У чому причина такої ненависті та особистої неприязні, невідомо, однак священнику все-таки виписали повістку. На цей інцидент уже відреагували як у Львівській О В А, так і обласному Т Ц К. Зокрема, керівник військової адміністрації Максим Козицький закликав розібратися у ситуації обласному Т Ц К. Тим часом у військкоматі кажуть, була проведена службова перевірка і виявилося, що це не їх працівник, а просто цивільний чоловік у військовій формі, який має особисту неприязнь до священника.